Голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький взяв участь у вшануванні пам'яті жертв репресій, яких знищив радянський тоталітарний режим. В урочищі Триби під Полтавою поклав квіти до меморіалу жертвам політичних репресій.
Щорічно ми згадуємо тих, хто репресований тоталітарною владою. Про це потрібно пам'ятати, про це потрібно розповідати прийдешнім поколінням, тому що пам'ять створює можливість реагувати в подальшому на ту ситуацію, яка і зараз є, коли нам створюють штучну історію, коли нам нав'язують історичне минуле, яке нас не стосується.
Ідея створення меморіалу виникла на початку 1980-х років. Відкрили його у 1995-му. Він відображає сутність цього місця, адже тут перепоховано близько 300 жертв, говорить директор Полтавського краєзнавчого музею імені Василя Кричевського Олександр Супруненко.
Тоді поряд з міським звалищем були знайдені рештки людей, розстріляних в 30-х роках. Вони збиралися поступово в краєзнавчому музеї. Потім виникла ідея перезахоронити їх разом. Це були не тільки з цього всього лісу, а і навіть виявлені матеріали розстрілу на території Полтави.
Біля меморіалу знаходяться і пам'ятні таблички та хрести, говорять фахівці.
Кожен, хто втратив своїх рідних, встановлює таблички, невеличкі пам'ятники, все останнє. Спочатку думали, що це буде погано. Я думаю, що це більш-менш нормально. А прийде час, його відреставруємо.
Нагадаємо, 18 травня в Україні відзначають День пам'яті жертв політичних репресій, вшановуючи людей, які загинули або зазнали переслідувань через політичні переконання та були знищені радянською владою.